Всім самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на моєму каналі і запрошую на перегляд новорічних декорів до Нового року, до Різдвяних свят. Подивимось, що нового, тому що Sinsay я побачив, з'являються новинки. З'являються новинки і подивимось, я бачу, що навіть вже зі знижками дещо є, дивіться. Вже зі знижками. Був 169, зараз лише 99 гривень. Ось такий календар. Хатинки. Без знижки ще, да? 399 гривень. Якщо вам потрібен подарунковий обгорточний папір, тут дуже-дуже багато різного цікавого, дуже красивого, 69 гривень. Підсвічники можна використовувати під LED-свічку. 99 гривень. Ось такі санти по 119 гривень. 119 гривень. Так, тут я ще знайшов ось такі дерев'яні набори. Дуже подобаються дерев'яні іграшки, 100 гривень такий набір. Бачу, з'явились нові гноми. <laughs> Цікаві такі, да? З пряником. Ціна їх, зараз вам скажу, 439 гривень. Багато пледів не було раніше, а зараз, бачу, привезли надзвичайно круті пледи. Ось можна малюнок побачити, як буде на весь плед. Розмір 1,50 м на 2, це великий плед. Ціна його 719 гривень. З одної сторони ось такий принт, а з другої сторони просто звичайнісінько тепленька ось така тканинка. І також такі самі червоні. Миші 1049 гривень. А ось такі адвент-календарі вже по 239 гривень. Набір скляних кульок, 6 штук в наборі, ціна 279 гривень. А цього також не було, також бачу новинка, 279 гривень зараз. Дивіться, яка гарна ялинка, надзвичайно чудові кольори підібрані. Я думав, що це якась дійсно <laughs> з пряника зроблена. Ціна 169 гривень. Величезні лускунчики, майже в півросту мене, 1449. А ось такі трішки менші по 549. І самі мацюпоньки 399.
А тут можна мацюпонькому вдітися, цілий набір за 119 гривень. Набір з дерев'яних іграшок 6 штук, 119 гривень. Я бачу, нові підсвічники привезли. Цікаві, дуже цікаві. 129 гривень. З'явились ось такі білі ялинки дерев'яні, 119 гривень. Чому так музика кричить? 209 гривень ось таке блюдо, навіть ще є в золоті, це і ще є в сріблі. Карусель взагалі чудова, ціна її 399 гривень. Бачу цього гнома також, це новинка, минулих разів не було, ціна 169 гривень. Точнісінько такий самий набір, як був червоний, є в золоті. Ось такий, також ціна 279 гривень. В Сінсеї дуже багато з'явилося ось таких іграшок всіляких на ялинку цікавих. З кожним разом привозили, додобавляли, цього разу дуже широкий великий вибір, 69 гривень. Ось такі пироженки також 69 гривень. Шампанське 49 гривень, картопля фрі, подарунки. Ну, а ця канапешка, я взагалі з неї балдю. <laughs> Скільки вона? 69 гривень. Дивіться, яка миша <laughs> гірляндою <laughs> обвішана. Тоже крута, чесно вам скажу. Так, ціна її зараз вам скажу. 119 гривень. Так, набір таких іграшок 99 гривень. Так, такий набір 99 гривень. Так, пончик, хтось забув пончик. Де його повісити? Десь тут він має висіти. Я ще тут хотів вам показати, покажу також. Повітряна куля, справжня повітряна куля, 69 гривень. Так, ну є шапки Санти, які міняють колір. Можна поміняти колір ось таким чином. Як то вона ось так в сторону, да? Ось так. Може бути червона, може бути жовтенька. Ціна такої шапочки 119 гривень. Є бантики в різних кольорах. 35 гривень. Підсвічник у вигляді зірочки 99 гривень. Теж не менш цікавий такий підсвічник. Так, ціна його. Так, незручно, от зразу би цінник наклеїли б Україна 119 гривень. А так між тими цінами треба шукати українську ціну. 119, 129 гривень, ось така свічка різдвяна.
Підсвічники такі білі, можна сказати, такі витончені, вишукані, елегантні, 169 гривень. Теж цікаві підсвічники, 119 гривень на LED-свічку. Свічок дуже багато в Сінсей різноманітних. Ціна такої великої свічки 129 гривень. Така велика 169 і вона надзвичайно круто пахне. Свічки у вигляді хатинки. Ціна 49 гривень. 69, вибачайте. Ну і, звичайно ж, великий вибір ось таких звичайних свічок. Так, 169 гривень в різних кольорах. Хочу вам сказати, що дуже багато декоративних наволочок на подушки з'явились. Ось така в сірому і ось така от в кремовому, слонова кістка. 219 гривень. Дивіться, яка ця цікава. 169 гривень, ось такий олень. Ну, також ось такі з тим пряником по 99 гривень, а розмір 40 на 40. Це теж цікава. 45 на 45, 149 гривень. Привезли нові пледи 719 гривень, метр 30 на метр 60. В'язаний, дуже цікава в'язка в червоному кольорі. І ось такий звичайний, метр 30 на метр 90. Ой, він з кишеньком іде, можна накритися, це як халат. Ціна такого 439. Тут ще мацюпонький одяг в ніжно-рожевому кольорі, 119 гривень. А куди ці дзвіночки, бубенчики? На шию <laughs> чи на руку? <laughs> Ціна їх 99 гривень, тут дві штучки, на ялинку. Так, ще одні пончики по 119 гривень, набір з 4 штук. Величезні цукерки. 99 гривень, зірочка на ялинку. Так, а це з пряників хатка 279 гривень. Набір, тут скільки? 10 сніжинок, 99 гривень. Тільки в одному кольорі, на жаль. Так, ось такий святковий вазон, 169 гривень. Цікаві вази. Дивіться, вона ніби крива, 169 гривень. Так дизайнер бачить.
Так, а це, мабуть, підсвічники такі, правда? Ціна їх 129 гривень. Да, це підсвічники, да. Так, вийдемо на світло. До речі, дуже він оригінально зроблений. У вигляді подарунка сюди ставити свічку. А як вона ж у нас тут влізе? Тут таблетка свічка не влізе. Так, а це що? Це антистрес. Дід Мороз антистрес. Да? Чи що це? <laughs> Великий подарунок чашок. Оці дуже зручні, практичні, з кришкою. А якщо би ще б йшло ситочко, взагалі. Дивіться, ситочко. Ну все, супер. Ціна 209 гривень, і вони продаються в коробках в червоних. Цікавий набір рушників різдвяних 99 гривень. Так, знижка знову на ось такий календар Адвент. Подаруночки класти своїм друзям 149 гривень. І я бачу, тут одна залишилась, один набір. Розбирають, розкуповують, хочу вам дійсно сказати, 119 гривень набір ось таких маленьких дерев'яних іграшок. Розкуповують надзвичайно швидко новорічне все в Сінсеї. Ось такий набір 169 гривень на маленьку ялинку. Маленькі мацюпоньки. Хо-хо-хо, 119 гривень. Я коли був маленький, я не знаю, де я знайшов гроші, чи в бабушки випросив, чи мені хтось дав мені гроші з батьків. І я побіг в наш магазин. Я ще був до шкільного, в школу ходив, до школи. І я купив подібного такого Діда Мороза, Санта-Клауса, не знаю, називайте як хочете. Який я був щасливий, я напевно, був сама щаслива дитина на світі, що я купив новорічну іграшку <laughs> на ялинку. 69 гривень. Тут теж така цікава дерев'яне містечко, ціна 129 гривень. Потяг до перемоги, теж дерев'яний, ціна 119 гривень. Я хочу сказати, дійсно, що помірні ціни в Sinsay. Так, ось такий лист можна дитині зараз купити і сказати, давай напишемо лист до Миколая <laughs> і поставимо на віконечко, повісимо, да? Бачу, є недорогі в ціні віночки, але вони всі чомусь випадають. Не дуже гарно приклеєні ось ця червоні ягоди. Ціна 219 гривень. Так, ось такий зелений. Ціна його 200, ні, не 200, зараз скажу. 399.
Ну і, звісно ж, дуже-дуже багато наволочок новорічно-різдвяних, 149 гривень, 45 на 45 розмір. Дуже така груба тканина, хороша. А ось таку наволочку можна в кімнату дитячу, 99 гривень, 40 на 40 розмір. Також ми зараз з вами подивимось пледи. Тут є багато пледів. Так, до речі, вже новорічних. Дивіться, яка теж гарна, вона хоч не новорічно-різдвяна, але вишивка надзвичайно красива. Зараз 169 гривень, 45 на 45, в двох кольорах. Так, скільки така штучка? 129 гривень. До речі, тут дуже багато товару для котиків та песиків. Мабуть, Sinsay полюбляє котиків та песиків. Дивіться, який набір, мішечки. І зразу, що це таке, я не знаю, але знаю, що мішечки для збору какуняк після котика чи після вашого песика. А це, мабуть, контейнер для ось цих мішечків. Багато іграшок, 149 гривень. Також для котиків, для песиків. Гризунки, 119 гривень для собачок. А це можна вдіти на котячу голову і поприкалуватись з кота. І зразу робить такий вигляд, мов, типа, що ти зі мною робиш? 119 гривень. Я знаю, теж у мене був кіт, я деколи над ним, ну, по-доброму знущався, <laughs> теж щось зав'язував йому <laughs> і дивився на його вираз обличчя. Дуже його любив, хороший котик був. До речі, хочу сказати, хороші миски залізні, металеві, прорезинове дно, щоб не ковзала по підлозі. Ціна 99 гривень, але бачу там по 79 якісь ще зі знижкою. А це можна сказати, як на стіл, да, якісь соуси новорічні. Дивіться, в трьох видах. Ціна 99 гривень. Надзвичайно красива металева серветниця 99 гривень. Підставки під тарілки на святковий стіл 99, а, 69 гривень, вибачайте, 69 гривень і в різних кольорах. Такі теж по 99 гривень, але в наборі йдуть дві штуки. Так, це у нас для тортиків, для печенюжок, для пироженок кльош 399. І є точнісінько схожий такий самий з червоною стрічкою. Так, стояти. Бачу, порозкуповували кружки. Дуже великий вибір кружок був. Майже все розкуплено. Цікавий підсвічник. Бачу, це новинка, тому що, ще, бачите, все стоїть в ящиках, ще нічого не викладалось. Ціна такого підсвічника 129 гривень.
Підставки під тарілки святкові. Біла і ось така, оця, отак, мабуть. Так, бачу теж новинка, набір, ось так, набір креманок, дві зірочки та ялинка на дерев'яній підставці. Теж цікавий набір. Ціна 219 гривень. Святкові підставки на тарілки, під тарілки 25 гривень. Тут з'явилися ось такі формочки для печива різдвяного. Все є, крім чоловічка, чобітка, але я вже придбав 149 гривень. Новорічна скатертина, так. І, напевно, я її візьму. Ось я і знайшов собі скатертину. Ціна її 279 гривень, метр 40 на метр 80, дуже хороша. А я так думав, пам'ятаєте, я був в Епіцентрі, шукав якусь скатертину святкову. Вона буде у мене лежати грудень, січень і лютий. Клас. І недорого, взагалі недорого. Навіть є ось такі ще серветки. 119 гривень, тут в наборі дві серветочки. Так, бачу, скатертина зі знижкою. Оце вже можна на весну, коли все почне зеленіти. 299 гривень. Вона була дорожча, тому що розмір, бачу, трішки більше. Метр 40 на 2,20. Ну, це мені велика. А якщо б була б добра, я би забрав. Да, вона дуже величезна. Ну, добре. А це що у нас? Котон. А, це як ранер. Ось такий теж ранер. На стіл. Ціна його, зараз скажу вам, поки знайдеш, де грини. 209 грини. Красиві баночки для чаю, але, на жаль, вони всі йдуть у чорному кольорі. На жаль, всі йдуть в чорному кольорі. 149 гривень. От, якщо в мене 2-3 вида чаю, я ж не п'ю один чай вид. Була би біла, червона, зелена, не знаю. А взагалі ідея класна, я би придбав би такі. Ну, ось ми з вами добрались до пледів. Ціна такого пледа 219 гривень. І, до речі, мені щось на крісло потрібно. Таке просте, однотонне, не яскраве, щоб в очі не кидалось. Може, навіть я його і візьму. Зараз я познімаю, подумаю. 219. Так, ой, взагалі 129. Дивіться. Зі знижкою 40%. Ну, це літній, да? Да, теж був по 219. І дивіться, 129 зараз. А чому це не 129? Я хочу це зі знижкою. Тоді будемо чекати. Добре. Бірюзовий взагалі крутий. Аж руки затряслись. Метр 30 на метр 60, 279 гривень. Крутий. Так, а це що? Це, мабуть, для дитячого. В кімнату дитячу. Собачки якісь. Ні, тут, да, дитячі, тільки не для хлопчика, а для дівчинки.
549 такий, метр 30 на метр 60. Такий зараз теж зі знижкою 40%. Такий в'язаний 329, був 549, метр 30 на метр 60. Так, ось це мені більше сподобався. Він такий вже плотніший, ціна його 719 гривень. Є схожий в юску, трішки інакший, метр 50 на 2. Там теж 650 він. Але в мене є карточка на знижку 10%, він мені вийде за що знижка 65 гривень. Ну цей теж непоганий. Хочу щось однотонне. Однотонне. Ну добре. Ідемте. Друзі, взагалі ціна 129 гривень, можна навіть на подарунок для себе, навіть десь на крісло, на диван вкриватися. Супер ціна, чесно. Так, святковий теж ранер на стіл. Ціна його 119 гривень, метр 50 на 50. А це набір з двох сумочок. За овочами, за фруктами ходити 59 гривень. Ну, по 30 гривень одна сумочка виходить. Зараз знижка 50% на неї. На зав'язках. Так, я дозволю собі взяти з полички. Це якась новинка. 499 гривень. Face Towel, Body Towel, Headband. А це ще не повикладали, нічого не виложили в залі. Тільки будуть складати все. А це що? А, це для котика, дивіться. Це для котика, щоб він бавився і зразу драпав своїми когтиками. 169 гривень. Ну що, я думаю, що я ще прийду через деякий час познімати, подивитись, що привезли нове в Sinsay. Ось. Я думаю, що светрики новорічні будуть зі знижками. По 719, ось цей трішки дешевше, по 600 гривень. А з пряниками всі розібрали, на жаль. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!